Зрозумійте одну річ. Що таке організоване злочинне угрупування на рівні держави, державна мафія, яку очолює сам президент?
Ну, ви кажете про те, що от зараз проведуть обшуки, підозри ніякої не буде. Ну, от що?
Я кажу про те, що пройде час, ніхто Єрмака не арештує. Пройде час, і все буде спущено в унітаз. І НАБУ зробить заяву, що приклали максимум зусиль. Але об'єктивних доказів не вдалося встановити, щоб направити справу з обвинувальним висновком у суд по звинуваченню Єрмака, ну от, Умєрова і ще десь десяток міністрів колишніх і нинішніх, які причетні до державних розкрадань в різноманітних сферах, а саме найголовне в оборонці. Там рахунок іде на десятки мільярдів американських доларів. Це я знаю з своїх друзів з ФБР Сполучених Штатів Америки, про що мною написано, мною.